Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. І це відео могло з'явитися на кілька днів раніше. Проте вам це не треба було, бо всі очі України були прикуті до подій у Херсонській області. Сьогодні ж ми говоритимемо про досить цікаве аніме. І у випуску не буде ніякої історії та аналізу жанру. Бо цей мульт довгий і складний. Тому доводиться і так все ужимати та запихувати у короткий хронометраж незапихуєме, щоб огляд не вийшов довжиною, як Володар Перснів. Зазначу, що дивилася я аніме в перекладі FanVox точка U A. І так у нас сьогодні Made in Abyss. Ця радість перекладається українською як «Родом з Абіса» або ж «Зроблене в безодні». Його випускає студія Kinema Citrus, і це дуже ні на що не схожий мультик. Якби вас після перегляду попросили назвати жанр цього аніме, ви б зависли. Американці та японці кажуть, що це пригоди, темне фентезі та наукова фантастика. Українці, судячи з найрізноманітніших джерел, думають, що це просто фентезі, бо у нас є важливіші мисленнєві процеси, ніж думати над такими буденними речами. Ми вже говорили на цьому каналі про темне фентезі. Тоді це було «Мисливець на демонів», і Родом з Абіса на нього не схоже нічим. Якщо бути відвертою, я сходу не згадаю взагалі нічого на наших екранах, що було б схожим на цю історію. Багато мислителів аналізували це аніме, перший сезон якого вийшов ще у дві тисячі сімнадцятому році. І думаючи про це вже п'ять років, вони вважають, що цей твір схожий на Хроніки Нарнії, Віднесених привидами, One Piece, Обіцяну країну мрій та Атаку титанів. Я не дуже розумію, як такі різні твори можна поєднати в цей один список. І тому вони точно не праві. Жоден із них не схожий на Родом з Абіса, навіть приблизно. Але так завжди, кожен, хто має очі, це кінокритик, хто рот, той сомельє, а хто бачив жінку, той сексолог. І перш ніж шукати схожості, почнемо з картинки. Так сьогодні виглядають якісні та дорогі аніме. Абсолютно все зображене є дуже милим, з дрібними цікавими деталями і навіть якимось заокруглено казковим. Але в мультика рейтинг вісімнадцять плюс, і спочатку це зрозуміти не виходить. Взагалі. Але не зрозуміло тільки у першій серії, а потім все починає ставати на свої місця. Більшість розпочне свою розповідь про це аніме з головної героїні Ріко. Але це неправильно, у неї в цій історії в рейтингу важливості друге місце. І то поки що.
Перше, у героя, в якого і японською, і англійською ім'я звучить однаково – Абіс, лише вимова трошки інша, а українською – це Безодня. Острів з безоднею – це Орт, і він належить до серії островів під назвою Белоуск. І неймовірно та немислимо, але точно такий острів, як в аніме, існує насправді. Але дірка у нього по центру – це жерло вулкана. Він називається Аогасіма та належить до серії островів Ідзу в Японії. Історія в нього максимально трагічна. До тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року головним заняттям його мешканців було помирати від вивергнень вулкану. Але повернемося до аніме. Місто Орт автор змальовував з Нагасакі. Щиро надіюсь, що кожен знає, що це за місто, і окремо пояснювати не треба. Орт дуже багатий, бо його середина – це дірка, яка просто напхана цінностями. Уявіть, що третина вашого населеного пункту – це мішок Санта-Клауса, з якого можна витягнути подарунок. При цьому чим глибше засунеш руку, тим більш сто п'ятсотий айфон чи Xbox попадеться. Тут те саме, лиш з маленьким уточненням. Чим глибше всунешся, тим менше шансів звідти дістатися назад. Саме тому, незважаючи на те, що Орт відкрили ще тисяча дев'ятсот років тому, добра у ньому вистачить навіть на найдешевшій поверхні площини. А чому так? Бо в безодні діє силове поле, і воно в них основне джерело енергії. Головна його функція – запаковувати сонячне світло та поживні речовини в глибину. Інакше знизу могли б жити лише одноклітинні організми.
Я маленький гвинтик.
І щоб точно всі корисності впали на дно, яма робить все, щоб їх підйом супроводжувався лише стражданнями. У цього процесу є назва – напруження вознесіння, така кесонна хвороба проклятих. Як наслідок, у всього, що піднімається буквально на десять метрів у безодні, починається ефект прокляття, таке похмілля на максималках, хоча за роки дослідження Абісу встановлено, що деякі його клаптики позбавлені цього силового поля, і там теоретично можна побудувати багатоповерхівку. А ще мається на увазі, що там час тече по-іншому. Ти спускаєшся в Абіс на місяць, але насправді проводиш там кілька десятків років і не старієш. Але цю тему наразі ще досить мало розкрито, тому більшість інформації зараз – це домисли фанатів. Але ми не легковіри, українців такими аргументами не проведеш, тож розвивати цю тему не будемо. Ще про дві штуки розкажу, перш ніж ми поліземо на дно.
Перша, у них в місті біля Абісу є цікава хвороба – смерть на день народження. Дуже допомагає просто переїхати з міста. В Україні є міста, які в мене викликають схожу хворобу незалежно від пори року. Поки що взагалі не розумію, як це пов'язано з сюжетом і до чого веде, але прийміть це просто як дивний факт. Друге, вже більш потрібне для розуміння сюжету. З нижніх шарів безодні піднятися неможливо, бо, пам'ятаєте, я говорила про вісімнадцять плюс. То в цьому аніме покажуть не цицьки, а персонажа, який виповз з нижнього шару. І це найпаскудніше та найгірше в світі похмілля. Деякі дослідники зрозуміли, що це можна обійти, якщо знайти собі пару. Якщо тебе хтось дуже любить, то можна приносити його в жертву і обмежитися легким переляком і дрібними мутаціями. А людина, яка тебе щиро любила, помре або буде вічно страждати. І на цій оптимістичній ноті спускаємося в пекло, тобто в Абіс. Перший рівень безодні не надто відрізняється від Орта. Це наймілкіша її ділянка прямо під містом. Глибина до тисячі триста п'ятдесят метрів. Для розуміння, Ейфелева вежа – це одна четверта цієї висоти, а найвищий хмарочос у світі Бурдж-Халіфа в Дубаї лише шістдесят відсотків. Це приблизно як Кримські гори, але вниз. На першому рівні ще багато сонечка та травички. Там багато фантастичних і переважно нешкідливих тварин, чимало дорогих артефактів. І якби не одне але, це місто нагадувало б рай. Коли вилазиш з тої ями, відчуваєш запаморочення голови та нудоту. Другий рівень безодні – це тропічний ліс з гігантськими рослинами. Він починається на глибині тисяча триста п'ятдесят метрів та тягнеться до двох тисяч шістсот метрів. Це як перевернуті Карпати чи глибина Чорного моря. Тобто Говерлу можна втопити в Чорному морі. Тут є місцина під назвою Ліс Спокус, і це не розділ на Порнхаб, а перша справді небезпечна локація. Це територія, де живуть тварини, яким потрібно не більше одного кусь, щоб завершити епічну битву. Трішки глибше – перевернутий ліс, і там дерева ростуть догори ногами. Дме сильний висхідний вітер і водопади течуть вгору. На висоті дві тисячі п'ятсот сорок метрів, тобто майже на краю цього рівня, табір шукачів. Це спостережний пункт, який люди виколупали у великому дереві порти. І там можна відпочити так, щоб тебе при цьому ніхто не скуштував.
Піднімаючись з цього рівня, до всіх вище перерахованих симптомів додається ще оніміння кінцівок. Третій рівень безодні – найвужча частина Абіса. Глибина цього шару дві тисячі сімсот – сім тисяч метрів, тобто від найбільшої глибини Червоного моря до найбільшої Карибського. Цей рівень – вертикальна скеля, по якій важко пересуватися навіть з повним спорядженням альпініста. Разом із тим, за кожним, хто намагається перетнути цю територію, стежать літаючі хижаки. Плюсом є те, що територія пронизана печерами, частину з яких видлубали люди, які раніше спускалися сюди зверху. Інші – колишні мешканці безодні. Ми ж пам'ятаємо, що в глибинах нам час від часу зустрічаються скелети, які моляться. Проходами в скелях можна спуститися вниз, в надії не зустріти якесь жахливе створіння. Найкраще в цьому всьому це те, що отвори у скелях мають як спуски, так і підйоми. А оскільки побічним ефектом на цьому рівні є зорові та слухові галюцинації, то деякі жахи тут можуть бути справжніми, а інші – просто шкала крутості власної фантазії. І ще, тут є великий піратський корабель, який взявся невідомо звідки. Невже з Карибського моря? Четвертий рівень безодні – це вологі джунглі. Глибина цього рівня сім-дванадцять тисяч метрів, тобто закінчується він на кілометр нижче Маріанського жолоба, або це як висота середнього гриба від ядерного вибуху. Це один із найкрасивіших рівнів на мій смак. Вогко, зелено, така собі Волинь на максималках. Тут росте гігантське латаття, листя якого захоплює воду з повітря, і тому в цих рослинах утворюються мілкі теплі басейни. Дослідники називають це місце кубки гігантів. Оскільки це болото неконтрольовано розростається, його карт немає зовсім, адже середовище здатне надто стрімко змінюватися. Ще тут природнє середовище квітів стійкості, тих, які нині вирощують і на поверхні. Дослідники безодні кажуть, що поле із ними – це одне із найкрасивіших місць Абіса. До проклять, які я описувала до цього, на четвертому рівні ще додаються внутрішні та зовнішні кровотечі. П'ятий рівень безодні – він має найменшу глибину, проте найбільшу ширину. Знаходиться на рівні дванадцять-тринадцять тисяч метрів. Це як їхати з Ялти до Алупки, тільки вниз. При цьому ширина цього рівня приблизно в десять разів більша за все місто Орт. Так, принаймні, зазначається в багатьох джерелах, бо реальні співвідношення в таких творах і таких жанрах – це завжди трішки проблема.
Greetings out there.
I think I suppose we can talk. What do you want?
Цей рівень складається в основному з моря, яке просто кишить страшними істотами та носить назву «Море трупів». На щастя, по цьому рівні можна переміщатися не лише вплав, але й по кристалічних відростках, які стирчать із води і, скоріше за все, складаються з мулу та кісток раніше живих істот. Цей рівень ще цікавий тим, що тут знаходиться Ідофронт, стародавнє ритуальне місце, яке на даний час використовується дослідниками Абіса як остання зупинка. Це дуже древня споруда, яку люди просто знайшли в глибинах і наново обжили. І тут у кожної нормальної людини виникає питання: так це останній рівень? Бо ж наявність моря передбачає дно, а дно – це все, кінець. Це знають всі, хто досягав дна. Ні, дно можна пробити. В Ідофронт є ліфт, який можна активувати, якщо маєш особливий предмет. Який саме, я розповім трошки згодом, а то розповідь вийде кострубата, ніби я Павло Загребельний. Скажу лиш, що це останній рівень безодні, з якого можна повернутися на поверхню. Далі, не вдаючись до мракобісся, живим вийти з глибини не вдалося нікому. Піднімаючись з цього рівня на поверхню, кожен оцінить радість від відключення органів чуттів, сплутаності свідомості та інших самоушкоджень. В будь-якому випадку спускатися сюди часто також дуже небезпечно для життя та розуму будь-якої істоти. Шостий рівень безодні – це золоте місто та столиця неповернених. Його глибина тринадцять тисяч та п'ятнадцять з половиною тисяч метрів. На землі це ні з чим порівняти. Найглибші свердловини біля дванадцяти кілометрів, а далі внизу ще на багато кілометрів земна кора, а потім вже Абіс. Розповім спочатку, чому золоте місто. Бо в Орті існує легенда, що саме в цьому шарі є неймовірний населений пункт, де жити дуже добре, проте потрапити в це місце вкрай важко через надто небезпечний спуск. Насправді ж на цьому рівні знаходяться руїни старого міста, яке вкрите незрозумілими кристалами. Невідомо, чи ці споруди першопочатково будувалися з цих матеріалів, чи зрештою вони стали такими з плином часу. Тварини в цій частині Абіса неймовірно небезпечні, що закономірно, а ще тут постійно трапляються вибухи, після яких поширюється отруйний газ, і вода тут часто отруйна.
А вишенькою на торті буде розповідь про дощі в цій місцині. Вони палаючі й залізні. От, власне, найбільш наочна ілюстрація приказки «Не все те золото, що блищить». А щодо столиці неповернених, то тут ще краще. Спускаєшся на шостий рівень і бачиш розруху, отруйне повітря, вбиваючу тебе воду, абсолютно злих та кровожерних тварин і думаєш, може б мені додому повернутися? Ач ні, бо тут є два варіанти – мутувати в безладну купу м'яса чи перетворитися на безглузду купу плоті, в якої ще є основні інстинкти. Тому всі люди, які спускалися сюди, зникали для решти світу. Звідси і столиця неповернених. Проте на ізольованій ділянці приблизно за триста метрів до початку наступного шару розташований фортпост для тих, хто все ж наважився сюди завітати. Якщо у вас з'явилося питання, чому на цьому рівні є світло, живуть тварини, рослини, якщо мається на увазі, що цей шар закритий кришкою з моря на п'ятому рівні, то відповідь буде «я не знаю». До пояснень цього моменту в аніме ще не дійшли, а поки рухаємося далі вниз. Сьомий рівень безодні – це від п'ятнадцяти з половиною тисяч метрів до невідомої величини. Прокляття невідомо яке, але навряд чи щось хороше. І це останній відомий шар безодні. Звісток з цього місця на поверхні немає. Скоріше за все, люди вже сюди спускалися. Чим ближче до краю безодні, тим більш ймовірним є те, що його захищають якісь невідомі охоронці. Скільки загалом існує рівнів абісу, що знаходиться в самому низу і чи існує він взагалі, на даний момент невідомо. Загалом безодня – це місцинка родом з однієї із двох релігій японців – буддизму, оскільки вона також має подібну концепцію низхідного пекла, що складається з різних рівнів, у яких кожного тягне на дно. От це про світ аніме. А тепер давайте поговоримо про самих дослідників, чим вони відрізняються і для чого взагалі потрібні. У їх світі люди, які спускаються до абісу, називаються нальотчиками або дослідниками печер. У перекладах, бо японською це одне слово. Ці люди полюють за давніми цінностями, технологіями, рослинами, а також смачними тваринами їх світу. Найголовнішим завданням нальотчиків є не лише підйом трофеїв на поверхню, а саме дослідження. Нальотчики класифікуються за свистками різних кольорів, залежно від їх здібностей, досвіду та досягнень. Дзвіночки – це різновид нальотчиків, але при цьому вони не нальотчики. От такий от парадокс. Це, як правило, діти, що проходять навчання і які ще ні разу не спускалися в безодню і тому ще не отримали свій свисток. Червоні свистки – підмайстри, початківці, що офіційно хоча б раз спускалися на перший рівень Абіса.
Як правило, це підлітки, які з дитинства навчалися майбутній професії. Їм дозволяється спускатися не глибше, як п'ятсот п'ятдесят метрів. Занурення глибше розглядається як нещасний випадок або хуліганство, і рятувальна група відправляється, щоб їх витягнути. Якщо червоному свистку якимось чином вдається спуститися до другого ярусу, це розглядається як самогубство і пошукові роботи припиняються. Наступні три види свистків в аніме практично не представлені, тому пробіжуся про них коротко. Блакитні свистки – адепти, їм дозволено спускатися до другого шару безодні. Місячні свистки – вчителі – це вже професійні нальотчики, які можуть безпечно проникати до третього або четвертого рівня. Вони вважаються достатньо досвідченими, щоб бути вчителями для нових поколінь. Чорні свистки – експерти, люди, які проявляють справжній талант у своїй галузі. Чорні свистки можуть сягати п'ятого шару безодні. Вони також іноді працюють з білими свистками як підлеглі та допомагають у їхніх експедиціях. Білі свистки – легенди. Їхня мужність змінила світ.
Її мужність змінить світ.
Ксена, принцеса воєн.
Відкриття саме цих людей найвеличніші, і саме вони міняють своєю роботою цей світ. Вони озброєні до зубів артефактами безодні та представляють грізну силу. Через їх статус будь-яка офіційно передана ними інформація вважається фактом, незалежно від того, наскільки вона абсурдна. Та сама інформація, надана будь-ким, окрім білого свистка, буде оголошена непереконливою. Білі свистки викликають величезне захоплення населення і мають безліч фанатів. Зверну вашу увагу на таку штуку. У всіх нальотчиків є свисток такого кольору, до якого рангу вони належать. Свистки від дзвіночка до передостаннього рівня чорного виготовляють в Орті та видають дослідникам печер. А от білий свисток створюється за допомогою Абіса. Вони можуть з'являтися лише після смерті близької людини і набувати будь-якої форми. Звук білого свистка здатен виявляти справжнє призначення деяких особливо засекречених артефактів. Тобто, щоб стати білим свистком, ти мусиш втратити людину, яка тебе любить. І тут ми повернемося до того місця, де я робила відступ, до проходу на п'ятому рівні. Його здатна відкрити лише душа дуже близької загиблої людини.
Ще розповім, що у світі аніме замість віри в Бога люди обожнюють саму безодню, оскільки дно невідоме, воно дає їм надію на загробне життя. Люди вірять, що якщо хтось втратить своє життя в безодні, його душа спускається на дно і житиме там у формі духу безодні. А тепер до головних героїв. Розповім лише про найголовніших, бо в цьому мультфільмі просто що не слово, то спойлер. Тому про всіх героїв обіцяю розповім, але вже роблячи огляд останнього сезону. Ріко – дванадцятирічна дівчинка з Орта. Її мрією є стати легендарним білим свистком, як мама. Її тато також був свистком, але загинув під час виконання завдання. Коли дівчинці було два роки, її мама спустилася в безодню і досі не повернулася. Проте свідків її смерті немає, а значить є шанс, що вона досі жива. Ріко дуже розумна і старанно навчається професії нальотчика, тому в дуже багатьох речах вона орієнтується краще, ніж свистки зі значно вищим рівнем. Її можна назвати великою оптимісткою, яка тим не менше часто вміє проявляти холоднокровність при явних небезпеках. Ріко носить окуляри з кришталевими лінзами, тому що в іншому випадку вона страждає від головних болів. Вона природжений кулінар, трішки незграбна, надто любить обніматися і не надто поважає чужі правила. В якийсь момент дівчинка вирішує без дозволу спуститися на дно Абіса, щоб знайти свою маму. У свою подорож бере лише одного супутника, про якого я розповім далі. Рек – робот, який виглядає маленьким хлопчиком. Його справжній вік, походження та навіть ім'я невідомі, оскільки він не може пригадати нічого про своє життя до зустрічі з Ріко. Дівчинка його назвала на честь собаки, яка колись у неї була. Пізніше з'ясовується, що це його справжнє ім'я. Рек повністю захищений від прокляття безодні. Іноді його називають скарбом безодні, бо це найскладніший артефакт. Незважаючи на те, що він робот, єдині його частини, які здаються механічними, це його руки та ноги. Рек є грізним бійцем, проте він досить сором'язливий, наївний і трішки плакса. Під час першого знайомства з Ріко він використав свій вогнемет, який у аніме називають спалювач, щоб врятувати її життя. І, скоріше за все, саме тоді втратив пам'ять. Як я вже казала раніше, разом з Ріко вони спускаються в Абіс на пошуки її мами. Наначі – мешканка четвертого рівня безодні.
Чи мешканець. Справа в тому, що стать Наначі невідома. В оригіналі цей персонаж, говорячи про себе, вживає займенник невизначеного роду. При перекладі в мовах, які теж можуть собі таке дозволити, цього правила дотримується. Авторам манги і аніме фанати задавали питання, якої ж все-таки статі Наначі, але не отримали відповіді. Фанати в своїх дослідженнях схиляються до того, що це дівчинка, але в українських перекладах це швидше хлопчик. Розкажу трошки за цього персонажа. Наначі потрапила в дослідний центр на п'ятому рівні з поверхні. Її використали для експерименту, який дозволив розкрити секрет спуску на шостий рівень. Як наслідок, її тіло деформоване. Проте вона не лише зберегла свій розум, але й стала бачити енергетичні потоки в Абісі. Вона дуже багато знає про безодню і вміє використовувати ці знання собі на благо. В міру деяких обставин вона подружилася з Ріко та Регом та подорожує разом з ними. А ще вона трішки троль. А ще в їх світі є своє письмо, і само собою їх букви і шрифти вже є у моєму фотошоп. Тут все просто, це просто трішки по-іншому записана японська. Тому ось назва мого каналу і моє справжнє ім'я. Це все, що можна розказати, щоб не зіпсувати перегляд. Перших тринадцять серій вийшло у дві тисячі сімнадцятому році. Потім були три повнометражки: «Подорож вниз», «Мандрівні сутінки» та «Світанок глибокої душі». Перші дві дивитися не обов'язково. Вони практично переповідають перший сезон. Третю повнометражку потрібно дивитися, бо це окрема розповідь про п'ятий рівень безодні. В другому сезоні серіалу цю історію не повторюватимуть, тому ви просто нічого не зрозумієте. Другий сезон під назвою «Золоте місто палаючого сонця» вийшов цього року. Коли буде продовження, поки невідомо, але скоріше за все воно буде. Бо аніме вийшло дуже цікавим і має багато фанатів. На ай ем ді бі аніме має рейтинг вісім і чотири з десяти, а повнометражка вісім і один. Підсумовуючи, це аніме катавасія в старому смислі. Катабасис – сходження в пекло, де внизу все приречене і неясно, чи є взагалі дно. Але катабасисом має слідувати анабасис – вознесіння, хоча невідомо за скільки сезонів нас це чекає.
І як японці це інтерпретують. Зрештою, не обов'язково залишатися живим, щоб потрапити до умовного раю. Хоч слово «абіс» європейське, японцям мотив сходження в пекло теж знайомий. Так робила Бодхісаттва Каннон. В Японії це ще й жінка. Інші буддисти його називають Авалокітешвара. І тут історія така ж. Ідеш вниз, говориш з проклятими душами і стаєш від цього ще святішим. Якщо говорити про моє власне ставлення до цього мультика, то я вважаю його надзвичайно цікавим. З основних мінусів назву головний недолік всіх крутих аніме та серіалів всіх часів та народів. Другий сезон надто гальмує у швидкості розповіді історії в порівнянні з першим сезоном. І історії, яку розказували в дванадцяти серіях, можна було б вмістити в п'ять, але тим не менше це дуже класна історія. Чи потрапляє це аніме в перелік моїх улюблених? Ні. Але туди потрапляє аніме, про яке я розкажу наступного разу. Тому підписуйтеся, а то пропустите найцікавіше. А поки щасти!